Десь так в молодших класах я почав захоплюватись японською культурою. А якщо бути точнішим, то одним її яскравим представником. В ранні роки уся моя дитяча увага була зосереджена лише на Годзіллі. Можна навіть сказати, що я тільки ним і жив. Я постійно його ліпив із пластиліну, дивився огляди на фільми від Фузі Мотрика, сам зацінив деякі з цих фільмів, як і старі, так і більш сучасні. За часом, десь як в середніх класах, моє захоплення Годзіллою поступово вивітрилось. Але, як виявилось, не повністю. З виходом
ゴジラマイナスワン。
від Такаші Ямадзакі я знову поринув у ті безтурботні часи, коли я ще малим, зі сяючими очима, з величезним захопленням спостерігав, як величезна рептилія знищує Токіо з масовим геноцидом. Так, цікавий в мене був кумир. У 2014 році виходить Годзілла Гарета Едвардса, який розпочинає новий кіновсесвіт Monsterverse, хоча сам режисер не задумав робити продовження, тим паче кіновсесвіт. Недавнє, що вийшло із даного кіновсесвіту, це Годзілла і Конг Нова імперія. Ну і давайте ж до нього і перейдемо. З вами Diverse.Nolion, а це огляд на Godzilla X Kong Generations. Ті, хто слідкує за каналом, а саме ви, мої любі підписчики, знаєте, що зазвичай я починаю із сюжету. Але в даному ролику мені про нього, не хочеться говорити. Не в тому плані, що він якийсь поганий, а просто що... Ну come on, кому потрібен цей сюжет з людьми, коли там десь є бодіпозитивна рептилія з таким же величезним приматом, який кидається какашками? Але все ж таки, я вам його трошечки повідаю. Значить, люди, чиї ім'я я не запам'ятав, бо а нахуй треба, вияснили, що в полі землі починають відбуватися якісь аномалії. І вони вирішили відправитись туди, щоб вияснити, що і як, і випадково натикаються на плем'я тутешніх людей. І натикаються на пророцтво, що гряде кінець світу, там Рагнарьок, туди-сюди. А для порятунку світу потрібна Мотра, яку зможе пробудити лише представник острова Черепа. А глухоніма дівчинка якраз є останнім представником цього острову. І, відповідно, єдиною особою, яка зможе пробудити Мотру. Це доволі таки цікавий сценарний хід. Безкорисний і непотрібний персонаж з попереднього фільму по волі сценариста стає потрібним і важливим в наступному. Чесно кажучи, як на мене, ця дівчинка потрібна просто для галочки і не більше.
Але ви скажете, у фільмі чорному по білому написано, що вона, як представник острова Черепа, може пробудити Мотру, що тут незрозумілого? В фільмі «Годзілла 2. Король монстрів» Мотра пробудилася без усяких там особливих персон, і тут уже виникає питання до сценариста. Та й, як на мене, якби в сюжет ввели би феї космосу, як в каноні, було б набагато краще, але, на жаль, маємо, що маємо. Ну добре, що ж там по титанам? Почнімо з мого улюбленого Годзілли, і у фільмі він мене не вразив. Чому? Зараз поясню. Починаючи з короля монстрів з використанням технології захоплення руху, увесь гігантизм і масштаб з фільму Гарета Едвардса зник, замість нього лише імітація, як і в другому Тихоокеанському рубежі. Але ви скажете, мов, що ти прикопався, в японських фільмах теж не було цього гігантизму, була лише імітація. А я вам відповім, що все це було. У старих фільмах, наскільки це дозволяли технології того часу, а у більш сучасних фільмах, наприклад, Шин Годзілла 2016 і недавнього Годзілла -1, в цих фільмах гігантизм і масштаб відчувається. Тяжкий, неповороткий і повільний, саме це й дозволяє відчути вагу монстра. А руйнації, які за собою несе Годзілла, катастрофічно масштабні, і ти це відчуваєш. А тут такого немає. Монстри із фільму, вони відчуваються, будто зроблені з пап'є-маше. І дивлячись на те, як Годзілла доволі таки спокійно рухається, і всі ці десятки, а то і сотні тисяч тонн, ну тупо не відчуваються. На відміну від фільму 2014-го. Ось поява Годзілли, якого супроводжує цунамі. А ось сцена з аеропортом і золотими воротами. Як ви вже зрозуміли, в тому фільмі був масштаб і гігантизм, перепрошую за тавтологію. І хоч монстр версії Годзілла один і тот же, все ж таки версія Гарета Едвардса мені подобається більше, ніж нинішня. А по поводу рожевої теми Годзілли, в цьому я бачу покликання на версію із фільмів 99-го і 2000-х років, де у Годзілли спинні гребні так само були з рожевим відтінком. А потім я дізнався, що зміна дизайну була націлена на продаж дитячого мерчендайзу. Ну, в принципі, я не здивований. Тепер перейдімо до найкращої частини фільму.
Конг. Восьме диво світу.
У фільмі його багато. Кожен кадр із ним шикарний, і можна в повній мірі насолодитись цим здоровезним приматом. А подальші його мандри перетворюються в мавпячий God of War. <laughs> Я не жартую, серйозно. От як виглядає Конг? Старий, сокирою, бородатий, ну сука, прям як Кратос. Ще й компаньйон у вигляді малого чіпиздика.
Boy.
Коротше, це шикарно. Як вияснилося, Конг не єдиний представник свого виду, є ще й інші величезні примати, які живуть нещасно. Оскільки їхній ватажок, Шрам, <laughs> нахуй, Йде. Оскільки їхній ватажок, Шрам, наглухо відбитий чорт, який править тиранією, а опікуна малого шимпанзе він кидає в лаву, боже, хворий ти ублюдок, то за що? Плюс він ще й тримає у себе в полоні титанку Шиму, над якою він знущається, мучає її, і мені навіть не хочеться розвивати думку, що іще жахливого він може з нею робити. Конг, значить, подивився на ось цей пи***ець і вирішив преподати чорту уроки етики. Але тот, запримітивши у Конга вставного зуба, почав над тим насміхатись. У, сука. У висновку у Конга не вийшло преподати чорту уроки етики, так як він задіяв Шиму, яка своїм крижаним подихом відморозила примату руку. Але у головних героїв є рішення цьому недугу. А саме прицепити прототип механічного підсилювача примату на руку. Виглядає, якщо чесно, дивно. І не в тому плані, що вона схожа на рукавицю нескінченності, а сама думка наявності такого пристрою. І як я зрозумів, після Меха Годзіли монархи дійшли до думки, що мехи це доволі неефективно і небезпечно на прикладі того ж Меха Годзіли. І вони дійшли до того, щоб створювати підсилювачі для монстрів. Тобто ви зрозуміли, так? Створювати мехів це ну така собі ідея. А ось створювати підсилювачі для небезпечних і неконтрольованих монстрів просто ахуєнна ідея, нічого не скажеш, геній просто. Але на щастя, в монстр-версії все ж таки є люди із мізками, а тому лавочку прикрили. Коротше, Годзілла і Конг перемагають Шрама, звільняють Шиму, Годзілла знову відправляється баньки, а Конг стає новим правителем шимпанзе. Кінець. Підводячи підсумок, скажу, що в цілому мені фільм сподобався. Як і решті глядачів. І це навіть не заслуга там режисера, сценариста, а, блін, завдяки Конгу. Ні, серйозно, цей примат на собі весь фільм вивіз. А все інше, ну, блін. Сюжет нудний, Годзілла невиразний, іншими словами, це не те дайкайдзю кіно, яке б я хотів би. Після перегляду у мене навіть виникла думка, що дайкайдзю фільми вміють знімати лише японці. Ну і Гільєрмо Дель Торо, якщо судити по його тихоокеанському рубежу. Ну а з вами був Diverse.Nolion. До зустрічі і пам'ятайте, що праця робить із людини мавпу. О, пфу, блядь, навпаки. Праця робить із мавпи людину. Ось так. А, ну і Годзілла ще тот каблук.